Після Майдана почалась війна. Не міг лишитись осторонь цього, вліз, всунувся в армію, попав в розвідники. Тому з 15-го року, в принципі, це моя професія.
Мій позивний Буба. Мені 24 роки. Хочу розповісти про те, як обрав професію розвідник. Наша робота полягається в тому, що ми тихо прийшли, тихо пішли. Знищимо ворога на кожному кроці нашої землі. Зустрів війну в окупації Херсонщина. Наразі ще окупована територія. Ворог окупував нашу територію за 4 години. Через рік я покинув окупаційну територію. Ворог дав мені виїхати. При спробі 3 рази не давали виїхати. Не було ніякого сумніву, я повернувся на територію України та вступив до лав Збройних сил України, а саме 57-му ПБР.
Був період, нарешті почав займатися улюбленою справою, я займався музикою, і якраз повномасштабка мене застала, коли я був в оркестрі військовому. От. Але стара справа ніколи не забувається, тому дійсно не час грати в дудку, а час знищувати ворога. Буде переможенька, то повернемося до цих справ. Робота дуже цікава, не скучна, яка потребує не тільки рук, а й голови. Приєднуйтесь, будемо разом знищувати русню. Це, як мінімум, цікаво. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Слава Україні!